Євангелія від Матея, розділ 24. Ісус вийшов з храму, і коли Він ішов, учні Його приступили до Нього, щоб показати Йому храмові будівлі. Він же у відповідь сказав їм: «Чи бачите це все? Істинно кажу вам, не лишиться тут камінь на камені, який не був би перевернений». І коли він сів на горі Оливній, його учні приступили до нього на самоті й запитували: «Скажи нам, коли це буде, і який буде знак Твого приходу і кінця світу?» Ісус у відповідь мовив їм: «Глядіть, щоб ніхто не звів вас. Багато бо прийде в моє ім'я, що будуть казати: „Я Христос“, і зведуть багатьох. Ви почуєте про війни та воєнні поголоски. Глядіть же, не тривожтесь, бо треба, щоб це все сталося, але це не кінець ще. Народ бо на народ повстане, і царство на царство. Голод, чума та землетруси будуть по різних місцях, та все це – початок страждання. Тоді видадуть вас на муки й уб'ють вас. Вас будуть ненавидіти всі народи імени мого ради. Багато тоді спокусяться і видаватимуть один одного, й будуть ненавидіти один одного. Чимало лжепророків устане, і зведуть багато людей. Через те, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Але хто витримає до останку, той спасеться. І ця Євангелія Царства буде проповідуватись по всьому світі, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде кінець. Отож, коли побачите мерзоту запустіння, провіщену пророком Даниїлом, поставлену на святім місці, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, що в Юдеї, нехай втікають у гори, а хто на покрівлі, хай не сходить узяти речі з своєї хати, і хто в полі, хай не повертається назад узяти свою одіж. Горе вагітним і годуючим за тих днів. Моліться, щоб ваша втеча не сталася зимою, ані в суботу. Скорбота ж тоді велика буде, така, якої не було від початку світу аж понині, та й не буде. І коли б ті дні не були вкорочені, ніхто б не врятувався. Але заради вибраних будуть вкорочені дні тії.
І коли хто скаже тоді вам: «Глянь, ось Христос», чи «Онде», не вірте, бо встануть лжехристи та ложні пророки, які чинитимуть великі знаки й чуда, щоб, коли можна, звести навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Коли вам, отже, скажуть: «Ось він у пустині», не виходьте. Ось він у віддалених кімнатах, не вірте. Як блискавка, що на сході блисне і вмить аж на самім заході сяє, так буде й прихід чоловічого сина. Де бо є мрець, там і орли зберуться. Негайно по тих днях скорботних сонце затьмиться, місяць не дасть більше свого відблиску, зорі падатимуть з неба і захитаються небесні сили. Тоді на небі з'явиться знак Сина Чоловічого, і тоді заридають усі племена землі й побачать Чоловічого Сина, що надходитиме на небесних хмарах з потугою та славою великою. Він пошле своїх ангелів із сурмою вельми голосною, і ті зберуть вибраних його з чотирьох вітрів, від одного аж до другого кінця неба. Від смоковниці навчіться притчі. Коли віття її стає м'яке і вона листя виганяє, ви знаєте, що близько літо. Отак і ви. Коли це все побачите, знайте, що він уже близько, під дверима. Істинно кажу вам, цей рід не промине, поки не збудеться все це. Небо й земля перейдуть, але слова мої не перейдуть. А про той день і годину ніхто не знає, ані ангели небесні, лише один Отець. Як було за днів Ноя, так буде й за днів Сина Чоловічого. Бо як за днів перед потопом їли й пили, женилися та віддавались аж до дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав нічого, аж поки не прийшов потоп і забрав усіх. Так буде й прихід Сина Чоловічого. Тоді з двох, що будуть у полі, одного візьмуть, другий залишиться. Дві молотимуть на жорнах, одну візьмуть, друга залишиться. Пильнуйте, отже, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Знайте те, що коли б господар відав, у яку сторожу прийде злодій, пильнував би він і не дав би підкопати свого дому.
Тому і ви будьте готові, бо Син чоловічий прийде тієї години, що про неї ви і не думаєте. Котрий є вірним та мудрим слугою, що його пан настановив над челяддю своєю давати їм поживу своєчасно? Щасливий той слуга, як його пан, повернувшися, знайде його при роботі. Істинно кажу вам, що він поставить його над усім своїм маєтком. Коли ж той злий слуга скаже в своєму серці: «Мій пан бариться», та й почне бити своїх товаришів слуг, їсти та пити з п'яницями, то прийде пан того слуги за дня, якого він не сподівається, і за години, якої він не знає, та й розітне його надвоє, і долю його з лицемірами покладе. Там буде плач і скрегіт зубів. Откровення, розділ 7. Після цього я бачив 4 ангелів, що стояли на 4 кутах землі, щоб не віяв вітер на землю, ні на море, ні на яке дерево. Я бачив іншого ангела, що підіймався від схід сонця, маючи печать Бога живого. Він скрикнув голосом великим до 4 ангелів, що дано їм шкодити землі і морю, кажучи: «Не шкодьте землі, ані морю, ні деревам, поки не опечатаєм слуг Бога нашого на чолах їх». І я чув число попечатаних – 144 тисячі попечатані з усіх колін синів Ізраїля. Із коліна Юди 12 тисяч попечатані, із коліна Рувима 12 тисяч, із коліна Ашера 12 тисяч, із коліна Нафталі 12 тисяч, із коліна Манасії 12 тисяч, із коліна Симеона 12 тисяч, із коліна Леві 12 тисяч, із коліна Ісахара 12 тисяч, із коліна Завулона 12 тисяч, із коліна Йосифа 12 тисяч, із коліна Веніямина 12 тисяч.
Після цього глянув я, і от натовп численний, перелічити який ніхто не міг, від усякого народу, і племен, і людностей, і язиків, стояли перед престолом і перед Агнцем, одягнені в одежі білі, і пальмове віття в руках їхніх. І викликували гучним голосом: «Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві!» І всі ангели стояли навколо престола і старших, і чотирьох істот, і впали перед престолом ниць, і поклонилися Богу, говорячи: «Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богу нашому навіки вічні. Амінь». Один із старших промовив до мене: «Ці, одягнені в одежі білі, хто вони і звідки прийшли?» Я ж мовив до нього: «Владико мій, ти знаєш». А він оповів мені: «Це ті, що прийшли від горя великого, і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця. Тому вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його. І той, хто сидить на престолі, поселиться над ними. Ні голоду, ні спраги не матимуть уже більше, і не палитиме їх ні сонце, ні жодна спека, бо Агнець, що на середині престола, пастиме їх і водитиме їх на живі джерела вод, і витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. Псалом 60. Боже, Ти нас відкинув, Ти розбив нас, розгнівався, постав нас знову на ноги. Ти потряс землю, розколов її, зціли її щілини, вона бо захиталась. Ти дав народові Твоєму зазнати гіркої долі, вином, що забиває памороки, напоїв нас. Тим, що тебе бояться, дав ти знамено, щоб могли втекти від лука, щоб твої улюблені спаслися. Допоможи десницею твоєю і вислухай нас.
Бог мовив у своїй святині: «Возрадуюся, розділю Сихем, розміряю Суккот долину. Мій Гілеад, мій Манасія і Ефраїм – то шолом голови моєї, Юда – моє берло. Моав – мій умивальний посуд. На Едома сандалом моїм кину, над філистимлянською землею я возликую. Хто приведе мене до города твердині? Хто приведе мене аж до Едому? Чи ж не ти, Боже, що відкинув нас, і що не виходиш, Боже, з нашими військами? Пошли нам допомогу на гнобителя, бо марна людська допомога. З Богом учинимо ми подвиг, Він наших гнобителів розтопче. Книга Приповідок, розділ 10. Розумний син звеселяє батька, а син безумний – то горе матері своєї. Скарби неправдою набуті не дають користі, справедливість від смерті рятує. Господь не дасть праведникові голодувати, пожадливість злих він геть відкине. Рука ледача робить бідним, збагачує рука роботяща. Розумний чоловік збирає літом, син безсоромний спить у жнива. Благословення над головою праведника, уста безбожних таять насильство. Пам'ять праведника буде благословенна, ім'я ж безбожника струхлявіє. Мудрий серцем приймає заповіді, а безумний балакун близький погибелі. Хто чесно ходить, той ходить безпечно. Хто крутить дорогою, той упіймається. Хто мружить очі, завдає прикрості, хто ж докоряє у вічі, той творить мир.
Уста праведного – джерело життя, уста ж безбожного таять насильство. Ненависть сварки роздуває, а любов гріхи всі покриває. В устах розумного перебуває мудрість, києм же по спині недоумка. Мудрі збирають знання, уста ж дурного близька погибель. Майно багатого – його фортеця, нещастя бідних – їхні злидні. Праця праведного йде на прожиток, безбожного заробіток на погибель. Стежка життя – берегти науку. Хто відкидає картання, ходить манівцями. Уста правдиві ненависть закривають, хто розсіває обмову, той дурний. В багатомовності гріха не бракуватиме. Хто стримує язик, той розумний. Язик праведника – добірне срібло, серце ж безбожних низької вартості. Уста праведного багатьох годують, а дурні через брак розуму вмирають. Господнє благословення саме збагачує, як не збагачує жодна праця. Чинити зло для безумного неначе забава, розумній же людині – мудрість. Чого боїться злий, те й спадає на нього. Бажання праведних здійсниться. Як буря понесеться, безбожний щезне, а в праведного довічна основа. Що зубам оцет і очам дим, те ледачий тим, які його посилають. Господній острах днів додає, літа ж безбожних скоротяться. Надія праведних – радість, а сподівання лихих – погубне. Господня путь для праведника – кріпость, погибель тим, хто чинить зло. Повіки праведник не похитнеться, безбожники не населюватимуть землю. Уста праведника породжують мудрість, язик розпусний буде відтятий.
З уст праведного тече ласка, з уст грішників розпуста. Книга Іова, розділ 29. І повів Іов далі свою мову і сказав: О, коли б я був такий, як за місяців колишніх, як за тих днів, коли Бог мене хоронив був, коли над головою в мене сяяв його світич, коли при його світлі я ходив в пітьмі. Такий, як за днів осені моєї, коли Бог був над моїм наметом, коли Всевишній був іще зо мною, і навкруг мене були мої діти, коли у молоці купались мої ноги, і скеля точила потоками олію. Як я, було, виходив до брами в місті, встановлював мій ослін на майдані, хлопці, побачивши мене, ніяковіли, старі ж уставали і залишалися стояти. Вельможі стримувались від розмови, на уста клали собі руку. І голос старшин тихнув, язик їхній прилипав до піднебіння. Вухо, що мене чуло, мене хвалило, око, що мене бачило, свідчило про мене. Я бо рятував убогого, що кликав, і сироту, і того, кому ніхто не помагає. Хто гинув, того благословення сходило на мене, і серцю вдовиці я давав відраду. Я одягавсь у справедливість, і вона вдягалася у мене. Право моє було, мов мантія і корона. Я був сліпому оком, кульгавому я був ногами. Я батьком був для вбогих, я розглядав невідомого справу. Я торощив щелепи злому, з зубів у нього виривав я здобич. Я думав собі: умру старим, днів моїх, як піску, буде багато. Мій корінь буде при воді відкритий, роса у мене на галузі заночує. Слава моя завжди буде відновлятись, лук мій зміцніє в руці у мене.
Всі мене слухали уважно і замовкали, коли я радив їм. По моїй мові не говорили більше. Крапля по краплі спадало на них моє слово. Вони, мов на дощ, на мене чекали і розтуляли рот свій, мов на дощ пізній. Усміхнусь було до них, коли вони зневіряться, веселості з мого обличчя не проганяли. Я призначав дорогу їм, я був їм головою, я жив, неначе цар при війську. Куди б я їх тільки вів, ішли за мною.